Перед відбуттям в зону АТО добровольці з батальйону «Полтава» відвідали оздоровчий табір «Молода гвардія» в Зінцях. Бійців в камуфляжі та повному обмундируванні діти зустріли стоячи з прапорами, плакатами та оплесками.
Большое спасибо за то, что вы даете нам надежду. Спасибо за то, что наши дети сейчас находятся здесь, что они могут находиться здесь. И спасибо за то, и мы надеемся, что вы принесете мир. И возвращайтесь, пожалуйста.
Протягом тижня понад двісті жителів табору готувалися до приїзду добровольців, складали вірші та готували малюнки.
Я намалювала цей малюнок е, в підтримку нашим солдатам, які е, щоб вони відвоювали нашу Україну, повернулися живі, здорові. Ми, не- ми ними дуже пишаємось. Україна єдина назавжди.
Бійці показали дітям зброю та військові обладунки. Запевнили, що коли повернуться зі сходу, обов'язково знову завітають до молодої гвардії.